Жіноча футбольна команда Віпкінген два, Житлобуд один, Ю двадцять один переможний твердо тримає крок у фінальному етапі четвертої ліги чемпіонату Швейцарії. В домашньому матчі сьомого туру харків'янки помножили на нуль середняка таблиці Blue Stars три. Церемонити з приїжджими футболістками вони не стали. Вже в першому таймі підопічні Ганни Покус та Єлизавети Костюченко забили сім м'ячів. Особливо постаралися Валерія Тюхтій та Ганна Давиденко, які записали до свого активу по три результативні удари. Одного разу воротаря синьо-зіркових засмутила Вікторія Плечищева. Коли інтриги немає, її можна вигадати. Наприклад, скільки голів харківські дівчата заб'ють у другій половині гри. Виявилось два. На п'ятдесятій хвилині Давиденка оформила покер, на вісімдесятій Руслана Алієва завершила розгром гостей дев'ять нуль. Набравши в семи матчах дев'ятнадцять очок, Віпкінген два, Житлобуд один, Ю двадцять один одноосібно очолює турнірну таблицю фінального етапу чемпіонату Швейцарії в четвертому дивізіоні. Фенікс два та Відікон, які мають по одній грі в запасі, відстають на п'ять і шість балів відповідно. Командний чемпіонат України з велоспорту на шосе у багатоденній гонці в Білій Церкві для харків'ян вийшов срібним. У складі об'єднаних команд вони здобули три нагороди з цього дорогоцінного металу. В елітній категорії віце-чемпіоном став Олександр Полівода, який виступав разом зі спортсменами з Київської, Вінницької та Житомирської областей. В суперечці за титул Полівода і партнери поступилися Миколаївсько-Житомирській команді. Артур Нічволодов та Федір Єрьомин здобули командне срібло в юніорській групі разом з шосейниками з Донеччини та Кіровоградщини. Роман Циркунов показав другий результат в юнацькій багатоденці з дніпровськими велосипедистами. В дівочих змаганнях харків'янки Кіра Дубініна та Марина Романенка зупинилися в колесі від п'єдесталу четверте місце. Там же у Білій Церкві для молодших вікових груп відбувся відкритий шосейний чемпіонат Київської області, у якому харківські спортсмени здобули шість медалей. Особливо відзначилася дванадцятирічна Дар'я Соболенко, яка виграла три золота в груповій та двох індивідуальних гонках з роздільним стартом. Андрій Єфанов став дворазовим бронзовим призером, ще одна бронзова медаль відкритого чемпіонату Київської області на рахунку Поліни Павленко. Збірна Харківської області «Шотокан карате до Скіф» виграла медальний залік Кубка України. Харків'яни були одним із головних фаворитів турніру та очікування виправдали, здобувши на київських татамі п'ять нагород вищої проби з тринадцяти можливих. Дворазовою переможницею стала Євгенія Коляда. Вихованка Костянтина Недбайла озолотилася в особистому та командному ката. Три золоті медалі харківські каратисти взяли у куміте.
Майстер спорту України міжнародного класу Руслан Садиков був першим у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Його учениця Олександра Шашуян досягла аналогічного успіху у важкій вазі. Анастасія Добжинська здобула перемогу у легкій вазі, в абсолюті посіла друге місце. Михайло Вусик удостоївся срібної медалі в ката. На всеукраїнських змаганнях, що проходили в Києві одночасно із кубковим турніром, харків'яни показали другий результат. Вони виграли п'ятнадцять золотих нагород. Двічі на вищу сходинку п'єдесталу піднімалася юніорка Олександра Вусик, яку до столичних баталій готували Недбайло та Олександр Серокуров. Вона перемогла в куміте у своїй вазі та абсолютній категорії. Вихованці Ігоря Пазюка, Андрій Корбуль та Кирила Крюков сильніше проявили себе серед юніорів та юнаків відповідно. У дівочій групі дванадцять-тринадцять років відзначилася підопічна Олександра Сізова Анжела Зізбікян. Неодноразовий чемпіон області Матвій Безрук став срібним призером у ката у категорії десять-одинадцять років. Головним стартом сезону для лідерів харківського шотокан карате до Скіф буде чемпіонат світу, який відбудеться в серпні в угорському Дьорі. Київський легкоатлетичний манеж приймав юнацький чемпіонат України з дзюдо, який зібрав понад п'ятсот учасників не старше шістнадцяти років із двадцяти двох регіонів. Харків'яни виступили гідно. Здобувши дві золоті, три срібні та чотири бронзові нагороди, вони зайняли в медальному заліку друге місце. Особливо на столичних татамі відзначилися вихованці спортивного клубу «Слобожанець» Хазар Гайдаров та Григорій Черемхов. Гайдаров переміг у вазі до п'ятдесяти кілограмів, Черемхов – до шістдесяти шести. Дар'я Карпусь та Богдан Остапенко, який представляє дитячу школу «Дзюдо Центр», стали срібними призерами у категоріях до сорока восьми та шістдесяти кілограмів відповідно. Артур Макаренко захистив честь клубу дзюдо імені Антона Макаренка у самій важкій ваговій категорії понад вісімдесят один кіло. Він також посів друге місце. Бронзові медалі до командної скарбнички збірної області додали слобожанці Назар Андрійченко та Арсеній Агєєв та їх однолітки з центру Малі Кулієв і Михайло Ткаченко. Це головні герої, але за кожною медаллю стоїть довга та наполеглива робота наставників спортсменів. Харківських дзюдоїстів до чемпіонату країни Ю шістнадцять готували заслужений тренер України Геннадій Маханьков, Сергій Шевченко, Надія Лозова, Антон Логачов та Володимир Макаренко. Герой наступного сюжету завжди на гребені хвилі. Чемпіонат України з серфінгу, який відбувся на узбережжі Атлантичного океану недалеко від португальського Пеніше, був особливим за багатьма обставинами. Він уперше в історії проходив за межами країни, був відбірним на чемпіонат світу і в ньому дебютували юніори. Загалом двадцять дев'ять спортсменів, які пройшли чималий шлях, добираючись у найзахідніше місце Європи з різних країн.
Але це дрібниці порівняно з новими емоціями, енергією, враженнями, якими заряджає серфінг і, звісно, можливістю пробитися до національної збірної. Одного бажання мало, необхідні майстерність, високий технічний рівень, уміння відчувати та розуміти хвилі. За підсумками дводенних змагань у Пеніші, чемпіонами України стали Валерій Монастирський, Марина Клименко та Марк Ткаченко, який виграв історичне золото Ю вісімнадцять. У чемпіонаті брав участь і випускник Харківського вищого училища фізичної культури номер один Віталій Сарвір, який першим з вітчизняних серферів почав тренуватися в португальському Назаре на пляжу Дунорте з найбільшими хвилями у світі. На першості планети в Сальвадорі збірну України представлять шість спортсменів, по три у чоловічих та жіночих змаганнях. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.